Добрий день, мої хороші! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Якщо ти навчаєшся з нами, будь ласка, став вподобайку та підписуйся, щоб не пропустити наступний урок. Тема уроку – число і цифра три, поняття третє, попереднє і наступне числа, написання цифри три, розпізнавання геометричних фігур. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли учитись, не лінуватись, а трудитись. Давайте приготуємо все необхідне до уроку. Зошиток, ручку або олівець. Ми починаємо. Будь ласка, давайте порахуємо, скільки дітлахів радіють. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього семеро дітей. Порахуй повітряні кулі. Одна куля, дві кулі, три кулі, чотири кулі. Всього чотири повітряні кулі. Порахуй глобуси. Глобус – це модель нашої землі. Один глобус, два глобуси, три глобуси, чотири глобуси, п'ять глобусів. Всього п'ять глобусів. Прадавні люди здебільшого лічили так. Один, два, багато. Значно пізніше люди дали назву числівнику, який ми називаємо три. І його стали використовувати замість слова багато. Три та більше. І сьогодні мати, розсердившись на дитину, може сказати, чи я маю три рази повторювати те саме? А ще пригадайте, обіцяного, кажуть, три роки чекають. Іноді числом три стародавні люди позначали весь навколишній світ. Його ділили на земне, підземне і небесне царства. Тому число три у багатьох народів вважається священним. Коли люди складали легенди про богів, то виділяли трьох найголовніших з них. У багатьох казках герой змагається із триголовим драконом. Проходить три царства – мідне, срібне і золоте. Згадує або здійснює три бажання, витримує три випробовування.
У стародавній Греції філософи були й математиками, і вони теж замислювалися над числом три. Так, Піфагор вважав, що число три є символом гармонії, а Аристотель – числом, що символізує початок, середину й кінець. Тому що трійка пишеться верхнє півколо, серединку зводимо і в нижнє півколо. Саме тому початок – перше півколо, кінець – друге півколо і серединка, де стикається перше і друге. Отже, сьогоднішній урок присвячений вивченню такого цікавого і такого магічного числа три. У стародавній цивілізації майя вважалося, що небосхил тримають на руках чотири велетні. Далі ми будемо після цього вчити й четвірку. Що зображено на кожному малюнку? Правильно, перший малюнок зображено три години. У вазі стоїть три тюльпани. В нас є фігура трикутник, вона має три кути. Показуємо три пальчики. І цифра три. Давай розглянемо друковану і рукописну цифру три. Трійка складається з елементів таких двох правих півовалів. Прописуємо цифру три у повітрі. І раз, довели до серединки, і два. Ще раз в повітрі. І раз, і два. Молодці! Зараз у своєму зошиті пропиши один рядочок циферки три. Давай поглянемо, скільки кілець у пірамідці, як утворюється число три. Дивись, в нас було два колечка на минулому уроці, додаємо ще одне і отримаємо три. Отже, три – це два і один. Давай розглянемо, чого на малюнку є по три. Лимон один, ананасів два, по три є банани, три грушки та три апельсини. Давай подумаємо, якого кольору третій вагон у потязі?
Дивимося, третій вагон блакитного кольору. На наших вагончиках написано: зелений має цифру один, червоний циферку два, блакитний цифру три. Отже, цифра три блакитна. Дивимось, число один і три – це сусіди числа два, тому що біля двієчки знаходиться попереду одиничка, позаду трійка. Число один – попереднє число, тим, що ми сказали, а число три буде наступним числа щодо числа два. Давай подивимось, скільки трикутників на малюнку. Перший червоний трикутничок, далі блакитний і останній сірий трикутник. Даємо загальну відповідь. На малюнку три трикутники. Будь ласка, дай відповіді на запитання. Що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Яким чином ми записуємо трійку? Так, вона складається з двох півколець. Підкажи, будь ласка, сусідів числа два. Попереднє число до числа два – це буде одиничка, а наступне число після числа два – це буде трійка. Молодці! Вам за увагу! Ви великі молодці! Я вами дуже пишаюся. Якщо ви користуєтесь нашими уроками, будь ласка, підпишіться на наш канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. А я буду вас тут чекати. До зустрічі, мої хороші!